Вітаю! Ми з вами живемо у фейковому житті, у фейковому середовищі. Чому? А все дуже просто. А тому що коли ви йдете до лікарні, ви не знаєте, фейковий перед вами лікар чи ні. Вчився він за хабарі чи ні. А посаду він отримав головного лікаря, тому що він розумний, чи тому що він чийсь кум-сват. Коли ви ведете дитину до школи, то ви теж не дуже що знаєте. Як вчилася вчителька, де вона вчилася, які результати, як вона складала свої сесії. Ви цього не знаєте. Коли ви ведете вашу дитину до університетів, обираєте собі університети, то ви теж не знаєте нічого. Що то за доктор наук, що то за кандидат наук, що то за доктор філософії. Взагалі, як викладач там в університеті опинився. Можливо, він там, бо він кум, сват, брат чийсь. Просто так влаштуватися в національні університети не дуже просто. Не дуже просто. Не дуже просто отримати ставку, не дуже просто отримати там посаду, не дуже просто отримати нормальне навантаження, не дуже просто. Тому що все так чи інакше в багатьох моментах свої, кругом свої. Ну, що зробиш? Лише в деяких університетах, в деяких школах, в деяких лікарнях випадковим чином є люди, які можуть щось дати вашим дітям, вам або просто громадянам. Чому я про це говорю? Ну, тому що от історія з Олександром Усиком, вона реально стала такою, знаєте, ну вже от занадто. От що занадто, є така теза, то не здраво. Що занадто, те не здраво. А тепер я вам поясню, в чому проблема. Проблема не в Усику. Проблема не в тому, що нині Усика порівнюють з Києвою, там, з Януковичем, ще з купою. Купа. У нас же серед чиновників купа докторів наук, які ніколи нічого не писали, ніколи нічого не захищалися, вони взагалі не знають. Вони прийшли, от читали, що їм дали відповіді, їм підготували, вони на ці відповіді прочитали заготовлені питання, всі проголосували як попки і сказали, оце вже доктор наук. Все. Отак це буває. Отак це буває. Ну навіть не в цьому проблема. Проблема не в цих людях. Бог з ними. Хочуть вони собі там докторські ступені, хочуть вони себе нагородити, як в КНДР, знаєте, от завішані є в орденах генерали. Нехай, Бог з ним, хай вони поставлять собі, я не знаю, планшетики такі, що вони заслужені діячі науки і техніки. От я знав кілька діячів заслужених, у них статус від держави, заслужені діячі науки і техніки. Ці люди ні одного разу ніякого дослідження не проводили. Є заслужені працівники освіти, ні разу в аудиторіях не були. І я зараз говорю, що Бог з ними, Бог з ними, нехай люди, якщо вже така клептоманія у людей, якщо вже таке у них ну, я не знаю, якесь хуторянське всередині, що треба забрати все, що я тільки можу, бо я ж з собою потім обкладуть мене, коли буду закінчувати свій шлях, обкладуть мене оцим всім, і всі будуть казати: ого-го, яке життя провів. Та ніхто нічого не скаже, всім байдуже. І зараз байдуже, і потім буде байдуже. Ну, припустимо, захотів якийсь чиновник подарувати своїй коханці ступінь доктора наук. Все захистили, написали за бабки, все, така правда життя. Плагіат пройшла, тому що правильно найняті люди все зробили, все правильно, захистилося, всі проголосували, окей. Але ж проблема не в цьому. Проблема в тому, що сидить в університеті людина або в школі і дивиться, як людина, абсолютно, абсолютно, яка не має відношення до цього всього, ніколи не прикладала ніякого зусилля, хлоп отак і стала доктором наук, хлоп і стала директором школи, хлоп і стала ректором університету, хлоп стала деканом факультету, хлоп стала завідувачем кафедри. А ти сидиш на тій кафедрі 15 років, горбатишся. Ти вже й професіонал, і студенти тебе люблять, і ти вкладаєшся, і книжки якісь там пишеш, і студентів лілеєш, і в гуртожиток до них ходиш, і підтримуєш їх, і з батьками спілкуєшся, і в приймальній комісії працюєш, все робиш, все робиш. Но перспектив у тебе ноль. А якщо вони є в ці перспективи у тебе, і ти навіть якщо вибрався кудись, то завжди знайдеться хтось, хто от нещодавно захистився. Коханка чиясь, або збитий льотчик якийсь з міністерства, або бивший чиновник, якого треба поставити на твоє місце, і тебе отак хлоп, і до побачення. І незалежно від того, які в тебе успіхи, які в тебе заслуги, по собі знаю. Отак я пішов з авіаційного університету. Просто тому, що моє місце потрібно було. Ну, тьоті одній. Цій тьоті вже там немає. Ну отак. І тьотя була нижче мене і по статусу, і по науковим ступеням, там взагалі, там, які там ступені наукові були. О, тук-тук. На мою думку. Тим не менш, нічого абсолютно не зупинило. Нічого. Нема в державі оцього сита, немає. А тепер подумайте, я ще раз сказав, байдуже на тих людей, які оці собі фейкові дипломи повидавали. Байдуже. Бог з ними. Але подумайте над тим, з яким настроєм в аудиторію приходить та людина, яка своє життя віддавала для того, щоб вчити ваших студентів, наших з вами, дітей ваших, щоб вчити наших дітей в школах, щоб виховувати в дитячому садочку дитину. Як буде до вас відноситись ваш терапевт, який сидить отам 20 років, без руху абсолютно, тому що над ним постійно Як дрони. Літають ось ці люди, які ніколи нічого не мали, ні наукового, ні в досвіді, нічого. Просто вони змогли, їм змогли подарувати це все. Або вони собі змогли це купити. З яким настроєм ось ці люди, які готові були б працювати, з яким настроєм вони йдуть в аудиторії, з яким настроєм вони йдуть до клієнтів, з яким настроєм до вас йдуть чиновники дрібні. Коли ви приходите до них, права їм качаєте. А він знає, що він отут попка сидить у себе на посаді і буде там сидіти років 20 до пенсії, поки його з почестями не розкажуть, як він класно працював, як він горбатився, дадуть йому якусь подяку, грамоту дадуть, можливо, якийсь там пів ордена дадуть, дадуть зарплату у вигляді премії. І скажуть, та без тебе ж тут все розвалиться. Ні чорта не розвалиться, бо на його місце вже 5 стоїть. І тільки чекають, якби виперти на пенсію. Все. Отак це працює. Отак це працює. Отак ми організували країну. І поясніть мені в цьому випадку, як можна, знаючи, як до тебе віднесуться, будучи боксером, заслуженим, як можна взяти і піти докторську захищати, доктора філософії. Ну, я слухав захист. Я бачив, як пан Олександр читає те, що йому чи підготували, чи він сам підготував. Він же слів цих не знає. Ну для чого цей сором? Це публічно. А ми змушені виставляти, ну не змушені, слава Богу, що зараз є такі правила, виставляємо публічно оці захисти. І як на це все дивитися? Як на це все дивитися? Як на це реагувати? Як на це реагує людина, яка сидить в університеті і роками не може захистити дисертацію? Тому що вона працює, тому що дослідження проводить, тому що є обмеження, які кажуть, що це ще не доробив, оце не доробив, отут не дочитав. Я пам'ятаю себе, як я ось цим шляхом йшов. Як я день і ніч, день і ніч, день і ніч. Робота бібліотека, робота бібліотека, робота бібліотека, субота, неділя бібліотека. По вечорам, по ночам комп'ютер пишеш, думаєш, якісь дослідження проводиш і так далі. А тут, виявляється, нічого не потрібно. Нічого не потрібно, все це ноль, все це нічого не варте. Твоє життя нічого не варте. Тому що є хтось, хто може просто купити твоє життя за 2 копійки. Бо для них це все 2 копійки. Прикольно, правда? От для чого це все? Що це дає державі? Що це дає цим людям, які це роблять? І для чого? Адже в них все є. Мало. Мало. Бо я можу, і тому я візьму.
А можна мені тоді, ну от, скільки там коштує отакий процес, можна мені, де можна купити пояс чемпіона світу з боксу? Ну, я теж буду ходити з поясом. Як воно буде виглядати? Я б цього ніколи не зробив. Тому що це смішно. Це смішно, це соромно мені було б натягнути на себе пояс чемпіона світу з боксу або там чемпіона Києва з боксу і ходити. Мені було б смішно. Бо я знав би, що це фейковий пояс. І я не можу ні навчити нікого, ні проконсультувати нікого, ні захистити нікого. Тому що це фейкове. І якби я ще знав, що оце фейкове я в когось забрав, я б ніколи цього не зробив. Ніколи. Але це я. І ви такі, які рухаєтесь чесно своєю дорогою. А паралельно з цим хтось рухається паралельними автострадами, дуже прямими дорогами. І оці дороги у них прямі, тому що ваші отакі криві. І ваші дороги ніхто ремонтувати не збирається. Бо цікавить тільки оця автострада для обраних. А ви будете спотикатися лісами, хащами, пробиратися, і далеко не всі з вас доберуться до того, про що ви мрієте. Ну так. Подобається? Мені ні. Я вважаю це неправильним, несправедливим. Ми говоримо багато про справедливість. І Володимир Зеленський постійно говорить про справедливий мир. Справедливий мир неможливий в несправедливому суспільстві. Тому я хотів би, щоб наше суспільство було справедливим. І люди не брали б в цьому суспільстві не своє. Бо коли ти береш не своє, то ті, хто рухаються цими дорогами, ловлять дуже велику апатію до того, що варте їхнє життя і що варті їхні заслуги. Бо тепер, коли люди подивилися, як можна, виявляється, захищатися, вони не будуть писати наукові статті. Вони залізуть в чат GPT, чат GPT їм там щось напише, вони кинуть ці статті і зроблять просто все, щоб швидше захиститися. Тому що тепер виявляється, що вони ще й нижче оцих, які і пояси мають, і дипломи мають, і книжки пишуть, і дипломатами стають. Просто генії, генії в усьому, до чого не доторкайся. Деякі ще й стають і мерами міст. З тим же самим результатом. Все. Отак і живемо. Отак і живемо. Телеграм в шапці профілю є. Тут не забувайте підписатись.
Лайки, дизлайки ваші вітаються. Розумію, що не всі погодяться з моєю думкою. Тому пишіть ваші думки. Багато ви справедливості бачили в своєму житті? Чи є вона ця справедливість? І чи хотіли б ви, щоб наше суспільство було більш справедливим відносно доріг, якими йдуть люди? Не забувайте підписуватись.